Привіт! У цьому відео я покажу, як купити крипту в Trade Republic. Спочатку відкриваємо додаток Trade Republic, внизу зліва бачимо пошук і натискаємо. Потім прокручуємо трохи вниз, поки не знайдемо пункт крипта. Натискаємо на нього і бачимо всі доступні криптовалюти. Можна також просто шукати криптовалюту в пошуку і перевірити її наявність. Я хочу інвестувати в біткоін, тому шукаю його і бачу тут. Важливо, треба вибрати його в категорії криптовалюта. Тут є також акції, але нам це не потрібно. Вибираємо біткоін і натискаємо «Купити». Погоджуємося з умовами і натискаємо «Завершити». Тепер вибираємо суму, яку хочемо інвестувати. Візьмімо для прикладу п'ятдесят євро, тоді отримаємо стільки часток. Потім натискаємо «Далі». Тут все знову відображається. Важливо, завжди є комісія в один євро. Тоді тиснемо «Купити» і бачимо, що ордер виконано. Повернувшись до портфеля, бачимо, що біткоін додано та за якою ціною. Ось так легко можна купити крипту в Trade Republic. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!